Війна – це складний час як для дітей, так і для вчителів, які попри стрес та небезпеку продовжують вести заняття. В Одеській області навчальний процес здебільшого відбувається дистанційно, проте школи, обладнані укриттями, працюють очно. Серед них Авангардівська гімназія.
Фактично закінчували ми рік дистанційно, але з початком навчального року ми підготували завдяки селищній раді два укриття, і вісімдесят відсотків батьків висловили своє бажання вчитися очно. Тому ми організували графік роботи такий, змішаний, щоб всі дітки, які бажають вчитися очно, могли відвідувати школу, а дітки, які знаходяться за кордоном або не мають можливості чи бажання відвідувати очні заняття, то для них також організовано дистанційне навчання, консультації, завдання. Тобто всі дітки з нами абсолютно на зв'язку і всі навчаються.
Попри всі труднощі, діти роблять найважливіше – продовжують навчатися та навіть у воєнний час беруть участь в різноманітних конкурсах. Цього разу учні восьмого класу досліджували питання духовності в рамках всеукраїнського колоквіуму «Космос. Людина. Духовність».
Діти е, дуже зацікавилися саме цією темою, тому що вони кажуть, ну, е, з їх з дитинства, з малку, з дитячого садочку їх привчають до того, що потрібно поважати один одного, такі, ну, можна сказати, елементарні знання діти мають, і вони, ну, їх дотримуються. І тому ми почали вивчати саме людину, людину, але людину е, як частинку космосу і її духовні риси.
Війна вплинула на світосприйняття багатьох українців, змінила їх духовний світ та цінності. Школярі розповідають, що з початком повномасштабного вторгнення їх уявлення про духовність також набуло зовсім іншого значення.
Духовність людини – це дуже важлива складова, тому що без якихось моральних цінностей, ну, людина просто не буде собою, як на мене. двадцять четвертого лютого був ніби якийсь, не знаю, переполох у моїх думках, тому що все було взагалі не так, як раніше. Звісно, в першу чергу починаєш думати про своїх близьких, чи все з ними добре. Тому що раніше, звісно, всі люблять своїх близьких, родичів, друзів, але ось саме після цього якось дуже сильно над цим засми-, задумуєшся та починаєш цінувати ось цю єдність між людьми.
Для мене духовність – це, напевно, в першу чергу дух, бо я займаюся багато спортом та Беру участь в змаганнях, тому для мене духовність – це дух. Багато бійців наших також спортсмени, вони займаються спортом та вони постійно там захищають нас, та їм дуже складно, там їм дуже потрібен дух.
Ми маленькі дрібнички цього великого космосу. Я можу це наразі порівняти з нашою країною. Наразі у нас ну, не найкращий стан. І ми, кожен українець, дрібничка того, що ми нашими вчинками, маленькими або великими, можемо привести нашу країну до майбутньої нашої перемоги. І я це розумію, ну, так, що якщо ти навіть якась маленька людина у цій великій атмосфері, то навіть найдрібнішим якимось своїм вчинком ти можеш дійсно зробити вклад в якесь велике, велику справу.
Одеські діти доводять свої переконання вчинками. З початку війни учні гімназії приймають участь в різноманітних благодійних ярмарках, збирають кошти для З С У, відсилають військовим прапори та листи з побажаннями.
Всі виховні години, всі державні свята, всі свята от, різдвяні, вони були спрямовані однією думкою – як підтримати наших воїнів. Тому якщо це виховна година, то обов'язково листи воїнам з побажаннями, підписуємо прапор, яку посилочку там формує наш благодійний фонд Авангардівської селищної ради, ми одразу з ними на зв'язку. Якщо це благодійний ярмарок, робимо оголошення батькам, тому що це ж бажання ще батьків, вони готують солодощі, ми організовуємо ярмарки, і зібрані кошти батьки теж намагаються відправити на підтримку Збройних сил.
Ми дуже часто збираємо гроші, я не знаю, дуже багато у нас різних. У нас були скриньки, в яких ми скидували якусь від мінімальної до якоїсь великої суми і відправляли або купували щось для наших захисників. А також ми підписували прапори. На, на жаль, це виходить дуже часто дуже сумно, бо ми робимо це в сховищах через постійні тривоги.
Під час візиту знімальної групи «Граду» школярі знову почули сигнал повітряної тривоги та були вимушені спуститися до укриття.
У кожного свої зірки, і ви згодні. І я впевнена, що кожен із вас – це зірочка. Одним вони вказують шлях, для інших це просто вогники. Тут ви подумаєте, що для вас космос.
Повітряні тривоги не лякають маленьких українців. Традиційно діти беруть з собою в укриття державний прапор, щоб написати безліч приємних побажань захисникам, а також продовжують свою головну місію – навчатися.
Важливо пам'ятати, духовність – це перше, що ворог намагається знищити у будь-якій війні, пояснюють школярі.
Вірити, пам'ятати, що є культура наша, що є вона багата і ні від якої іншої культури вона не зависить, що є, що моральний дух – це перше, що не треба ставити ні під який удар, тому що основна ціль усього нині происход... про нині відтвореного, це як, як перше зламати саму культуру, доказати, що її немає, та зламати сам дух.
Одеські учні закликають українців гуртуватися, допомагати один одному та продовжувати збагачувати свій духовний світ.